Доброго, ми з України. О, значить, сезонка почалась. Всякі кролики з крашенками бігають. От, і розраби викатили нового героя. Я так розумію, героїню. Лепорида. Е, По силі е, вісімсот двадцять дев'ять. Це сила, ну, на сьогодні, якби середнячкова така сила. Але знову ж таки, це якщо брати нових героїв. Попередній був також вісімсот двадцять дев'ять. Якщо брати якийсь стандарт, то там геть вісімсот не пахне геть близько. О, це зараз вони накатують по статах. Сила — це якби е, сума всіх статів. Тобто накатують стати досить гарні, е, щоб вони могли конкурувати, наприклад, з прорваними старими героями, е, що, е, щоб могли конкурувати з героями навіть які там на еволюціях прорвані старі, і стати в них плюс-мінус десь однакові. Значить, по класу. Клас е, клірик, світ таємниць. Самий крутий клас, особливо для команди захисту, е, дає шанс е, того, що не подіють ніякі е, негативні ефекти по мані, і це досить часто спасає. Особливо, коли там в команді захисту суперника стоїть по центру три клірика або всі п'ять кліриків. Воно, наприклад, класична крута оборона з кукулями, де там по центру Серна стоїть, о, на плечах ще якісь клірики, кукулі клірики. То буває таке, коли ти пробуєш щось заблокувати, а в тебе нічого не виходить. Плюс до того всього в нього, в цього героя спротив до замішательства. Тобто всяка скаді, хто там надонатив нову скаді, трьохкамінцеву, вона на нього не подіє, брати не можна, ну, на цього героя немає сенсу. Далі, в нього є цікава властивість. Якщо цей герой знаходиться під дією негативних ефектів, то герой отримує ману. Ну, це досить круто. Тобто, якщо ми, наприклад, умовно робимо команду, де по центру стоїть нам, нами всіма улюблений дідок Данте, а Лепорида стоїть в нього на плечі, там пробуємо пробивати Данте, якийсь зріз накидаємо на команду, і е, Лепорида добирає ману. Тобто е, за рахунок того, що негативні ефекти, бо винести, прям похоронити всю команду, якщо Данте накидав міньйонів, ну це досить складно. Це треба таку ударку мати, що ого-го. Зазвичай, якщо і центр виб'єш, то вже круто. О, а поки ти центр вибив, то виходить, Данте, це Лепорида <laughs> зарядилася, потім Данте підняла, і наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Давайте перейдемо до цього. До статів. Стати, виходить, атака завищена, майже вісімсот. Це досить круто. І в залежності, де цього героя використовувати, то відповідно і туди і качати. Я то його бачу в команді захисту. В нападі за рахунок того, що є купа прорваних героїв, то цей герой, ну, з повільним набором мани, ну, буде заряджатись досить довго. Я його, принаймні, на своєму рівні в нападі не бачу. Для початківців можна використовувати, ну, можливо, і для середньої ланки, для людей, які там взагалі не донатять, які мають не дуже гарні гаражі, то можна використовувати і в нападі. Тоді, да, є сенс, якщо в людини сформована гарна команда захисту, є сенс тоді цього героя брати в напад і, відповідно, качати в атаку. А так, якщо в захисті його ставити, наприклад, на плече якомусь крутому центру, то е, є сенс тоді атаку йому не чіпати або чіпати по мінімуму, гнати переважно в броню і е, чіпляти ХП. От знову ж таки, при тому Данте, е, міньйони, які він буде накидати на цю лепориду, то вони будуть е, жирніші і важче буде пробивати. Значить, по швидкості набору мани низька. Ну, це погано. Ну, як на мене, на сьогодні з прорваними героями це погано. Якби це був середній герой, це було б імбово. Низький набір мани. На жаль, на жаль, на сьогодні він дуже героїв понижає якби в цілому всі характеристики, бо це дванадцять камінців, навіть якщо розкрутити там до одинадцяти за рахунок загонів і артефакта, то одинадцять попробуй нарий. Навіть якщо розкрутити до десяти, то теж за рахунок там якогось зв'язку стихій, чи там якогось героя, що сам по собі розкручує ману, все рівно задовбешся ти цих десять камінців шукати. Соп може двічі ультанути і тебе похоронити. Між тим, розбираємося по ульті. Наносить двісті сорок відсотків шкоди всім ворогам. Знову ж таки, для повільного героя двісті сорок це мало. Тому що є якісь кролики кратаї, які по триста навалюють, ну там дебаф, ну то таке. О, які не, не з повільною маною. Взяти якогось Ан-, Лева Антона, який двісті вісімдесят навалює е, середньою маною, то двісті сорок з низькою маною це ні про що. Але шкода збільшується на вісімдесят за кожного е, погибшого союзника. Тобто, е, загинувшого союзника. Тобто, якщо він буде валити, стояти на плечі і валити після того, як виб'ють центр, наприклад, того ж самого діда, то він вже лупане не двісті сорок, а двісті, триста двадцять. І це вже буде боляче. Далі він сто відсотків воскрешає союзника з найвищою атакою і відновлює двадцять відсотків його здоров'я. Тобто найвищою атакою, які загинули, я так це розумію. Тобто, якщо ми беремо знову ж таки варік, що вибили центр діда, взяла ця лепорида, хоп, діда і підняла знову. І що ж цього діда вибили, грубо кажучи, <laughs> і в нього повна мана, то виходить, вона накине, він відхилить, міньйони накине, ще там, тікаючий відхил буде. І, і це просто трешняк буде по, по новій. Потрібно буде щось з цим всім робити. Далі, вона призиває пах-, пасхального міньйона для союзника з найменшим запасом здоров'я. Знову ж таки, це буде той вибитий центр, умовний. Да? Пасхальний міньйон наслідує тридцять відсотків сили атаки і тридцять відсотків максимального здоров'я заклинача. Це багато. Третина, жирний міньйон, тобто це якщо прокачаний по любасу якісь там, е, будуть, е, цей, прокачка чіпляти здоров'я по емблемах, це дві тисячі, грубо кажучи, а тридцять відсотків це на сімсот хп міньйон, мама моя рідна. Кожні два, значить, так, тридцять заклинача. Кожні два ходи пасхальний міньйон відновлює певну кількість мани всім союзникам. Зашибісь, кричали гості. О. Плюс він ще буде бафати по мані. Ну, це, звичайно, круто. Тобто, якщо цей герой на плечі зарядиться, то це буде досить, досить гарно. М. Бо, виходить, і влупить, і по мані буде розганяти. От, якби, знову ж повторюсь, якби це був хоча б середній набір мани, це було б дуже імбово. За рахунок того, що повільні герої в нас е, грають е, багато з проривом, ну, умовно, там Аліска чи Кисямбо, вони мають прориви. Перший заряд в них відбувається швидше. Бо е, тут головне, так як з тою самою Джовансін, головне перший раз е, зарядити цього героя. От коли він зарядиться, тоді е, получається, що Він буде розкручувати чи якогось іншого героя, чи і себе разом з іншими героями. І далі заряджатися йому буде, буде він швидше. Давайте підсумовувати, що ми маємо. Це чисто ПВПшний герой. Розраби чогось клепають, ну, думають, що вже там топові донатори, блін, наловили якихось стихійників чи мультишотерів. О, а ні, то там донатьте в <laughs> повернення легенд, ловіть, що вам надо, старих героїв. Наловіть кучу шлаку і потім зловите щось потрібне, можливо. О. Тобто розраби клепають героїв для ПВП, бо розуміють, що все інше вони погабзували, е, воно не сильно цікаве, ну там початківцям, можливо, хто тільки почав грати. Але, але розуміючи прірву там між старими гравцями і початківцями в роки, то не знаю, наскільки цікаво можуть розраби заманити нових гравців. Наскільки е, гравцям є сенс новим починати грати в цю гру. А зберегти там старих гравців вони не хочуть. Ну це щось не про огляд, це не туди мене понесло. <laughs> Герой, створений розрабами, як на мене, для ПВП, може зайти в команду захисту з певними зв'язками. Знову ж таки, з дідом, я також думаю, з центром він буде грати. Якщо ще подумати, як воно там зв'язати, що зробити, то заграє цей герой. Герой досить класний. На жаль, використання його обмежене, тому оціночку дев'ять я йому більше не поставлю, тому що є ряд недоліків. Це низький набір мани, це використання специфічне, може грати на плечі, може грати з краю, ну там першим стояти, бо якщо, наприклад, похоронять двох-трьох, а потім лупанеться біда, доб'є вас і ще й підніме якихось героїв суперника, то буде неприємно. Хто піймав цього героя, звісно, рекомендую качати, пробувати грати, навіть якщо у вас бомбезний гараж, все, все одно е, варто його прокачати, попробувати ним пограти, навіть в нападі спробувати пограти. От, е, можна під стихійника його десь попробувати якось з якоюсь Монікою. Ну, зрозуміло, що Моніка зарядиться двічі, поки це <laughs> ультане, але, але е, Вже як буде, так буде. Герой вартий, досить цікавий. А, і що, що цікаво, виходить, він, якби, бачите, поєднує в собі е, типу атакуючого героя і захисного героя. От е, розраби, видно, в них з фантазією тугенько стало, вони нічого не можуть нового придумати, починають вже міксувати якісь речі. О, е, там, атакуючий шотер-клінер, ну, ну куди це воно годиться? Блін? Чи е, там <laughs> ось там е, масовик і е, може воскресити е, цей героя. Ну, не може, а сто відсотків піднімає, виходить, героя. Ну, якби нічого нового, просто міксування старого. Ну, таке. Мені здається, що пора було б взятись не за клепання нових героїв, а за щось інше в грі. Ну, якби я не розраб, впливу на них не маю, тому можу лише висказати своє фе стосовно цього. На цьому всім дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, все буде Україна!